Роки незалежності показали, що економічний успіх України – це прямі, які не перетинаються. З усіх посткомуністичних країн наша показує один з найгірших результатів. Ми роками топчемось на одному місці. На цьому фоні післявоєнне відновлення залишається простором для наших мрій. Уряд постійно складає плани відновлення. Міжнародні партнери обіцяють допомогти відбудувати країну. Бізнес думає про те, як зможе завойовувати нові європейські ринки та очікує нових інвестицій. І всі ми хочемо, щоб після перемоги трава була зеленішою, робота кращою, а життя щасливішим. Однак саме по собі закінчення війни не означатиме, що життя в Україні стане кращим. Проблеми, персоналі та дискусія не змінилися. Більшість частин українського зачарованого кола готові відтворити себе у майбутньому. Про 5 основних з них ми і поговоримо сьогодні. Дискусія про український бюджет захоплена двома групами людей. На перший погляд, їхні точки зору абсолютно протилежні. Перша, більш чисельна, але менш організована група, вважає, що чиновники крадуть гроші та діляться ними з олігархами. Рішення всіх проблем дуже просте. Державні витрати необхідно перерозподілити, направивши потік грошей від чиновників та олігархів прямо народу в руки, і тоді все буде прекрасно. Друга група значно менша за чисельністю, але краще організована і більш широко представлена в ЗМІ та публічній дискусії. В ній більше людей, які всього за $400 можуть вимовити слово макроекономіка, і тих, хто знає від 2 до 5 слів англійською мовою. Все це надає групі інтелектуального шарму. Їх ідеологія полягає в тому, що чиновники крадуть гроші. Рішення всіх проблем дуже просте. Необхідно скоротити податки, направивши потік грошей від чиновників прямо народу в руки, і тоді все буде прекрасно. Реальність полягає в тому, що українські державні витрати – це продукт української політичної системи. Найбільша частина держвидатків – військові витрати – результат геополітичних обставин, соціальні витрати – прямий наслідок того, що Україна – це демократична держава, економічні – результат балансу інтересів всередині самої влади та об'єктивних суспільних потреб. На цю тему у нас на каналі є окреме відео. Але це не все. Довоєнний рівень наших державних витрат не був екстраординарним. Подивившись на рівні витрат наших колег зі східноєвропейського Slavic Squad, ми не побачимо особливої різниці порівняно з Україною. Окрім цього, сам по собі великий обсяг або зростання витрат ніяк не перешкоджає довгостроковому зростанню економіки. Наші сусіди пережили посткомуністичну трансформацію, не скорочуючи державні витрати. А в історії інших європейських країн періоди найбільш швидкого економічного зростання співпадають з періодами ще більш швидкого зростання бюджетних витрат. Війна внесла свої корективи в українські державні фінанси. Військові витрати за останні півтора року зросли в 6,5 разів порівняно з довоєнним рівнем і становлять майже половину всіх витрат бюджету. Як наслідок, сьогодні уряд витрачає більше, ніж будь-коли раніше. За 2022 рік витрати бюджету становили майже 70% від нашого ВВП, а за 2023 повинні скласти не менше 45%.
Хоча після війни можна очікувати, що витрати скоротяться, їх рівень ніколи не буде низьким. Окрім довоєнних проблем, з'являться ще й поствоєнні. Зруйновані підприємства, будинки та інфраструктуру потрібно відновлювати один раз. Фінансувати нові соціальні витрати, які виникнуть у зв'язку з понад мільйоном осіб, що безпосередньо пройшли військові дії, і ще декількох мільйонів, яких війна торкнулася, доведеться дуже, дуже довго. Пенсіонери, вчителі, лікарі, поліцейські – все це теж нікуди не зникне. На цьому фоні продуктивна дискусія про державні витрати – це не чергове езотеричне виправдання необхідності їх зниження, а обговорення дизайну фіскальної політики. Які види соціальної допомоги працюють краще, а які гірше? Які саме цілі повинна ставити перед собою політика допомоги ветеранам? І які є інструменти такої допомоги? Як правильно підтримувати бізнес? Пільгами, кредитами або ж безпосередніми дотаціями? Як правильно оцінювати ефективність витрат держави? Ось ті питання, обговорення яких робить дискусію набагато кориснішою. Сучасні економічна та політична науки дають широкі можливості для дослідження та вивчення способів проведення фіскальної політики. З їх допомогою можна створити оптимальну стратегію, яка наблизить нас до того, що кожному подобається особливо сильно, до меншого негативного впливу податків на економіку та більшої ефективності витрат держави. З іншого боку, оптимальна стратегія – це лише половина успіху. Будь-яка стратегія має одну й ту саму ахілесову п'яту – стадію імплементації. Якщо ваш план збираються виконувати люди, які його не розуміють або не хочуть діяти так, як там написано, хороша стратегія нічим не буде відрізнятися від поганої. І на цьому моменті нам варто поговорити про бюрократію. З самого початку свого зародження держава завжди втручалася в економіку. Якщо до модерну та національних держав ще могли бути різні інтерпретації, то після 17 століття і особливо після промислової революції держава – це економіка, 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 економіка і ще раз економіка, та іноді геополітичні шахи в п'яти вимірах. Але і в останньому випадку держава спирається на економіку. Амбіції геополітичних стратегів завжди обмежені їх економічними можливостями. З усього цього випливає логічний висновок: якість державного управління та економічний розвиток нерозривно пов'язані. Якщо державним управлінням займаються компетентні люди, шанси на побудову конкурентоспроможної та успішної економіки багатократно збільшуються. Цьому є емпіричні підтвердження. Хоча уявити якість державного управління у вигляді вимірюваної величини надзвичайно складно, Всесвітній банк з цим впорався. Щорічно вони публікують звіт, де представлено 6 критеріїв, які описують якість управління країнами. Найбільш близький до того, що нас цікавить, це ефективність уряду, показник, який оцінює якість бюрократії, формування політики та здатність уряду дотримуватися заздалегідь заданого політичного курсу.
Порівнявши цей показник з іншими, ми випадково відкриваємо Америку. Країни, в яких справи з державним управлінням кращі, багатші за такі, де справи з управлінням гірші. У таких країнах люди більш продуктивні. Життя людей в країнах з хорошим управлінням значно довше. Україна відома своєю вражаюче низькою якістю управління. Жоден місяць функціонування нашої держави не обходиться без прийняття рішень, яких не мало б існувати. Жодного тижня не проходить без заяв, що ставлять під сумнів шкільний атестат своїх авторів. І хоча за останні 10 років у нас з'явилося трохи більше компетентних людей на державній службі та півтори нормальні інституції, економічні результати часів незалежності говорять самі за себе. Є дві основні причини, чому це відбувається. Перша – некомпетентність української бюрократії. Отримати хорошу економічну освіту в Україні – це нетривіальна задача. Університети викладають економіку дуже погано, сучасна академічна література відсутня як явище. Публічна дискусія також не допомагає. На 99% вона складається з погано перекладеної західної політичної демагогії. Якщо ви народилися в Україні, у вас дуже мало шансів протягом всього життя дізнатися, що ж таке економічна наука. Але навіть якщо вам якось вдалося отримати гідну економічну освіту, шанси, що ви опинитесь в структурах українського державного управління, мінімальні. Справа в тому, що наша державна служба – це надзвичайно невдячна робота. Працюючи на ній чесно, ви будете отримувати зарплату на рівні дна сектора послуг. Крім того, вам необхідно відповідати купі умов, а ваше життя тепер буде знаходитись під пильним наглядом антикорупційних органів. Малоймовірно, що все це вершина амбіцій для компетентної людини. Погані умови та погана освіта лежать в основі відповіді на питання, чому українська бюрократія не працює. Дискусія про реформу державної служби відбувається приблизно кожні 5 років. Вона ніколи не закінчується помітними результатами. Найкращі часи цієї реформи були 5-6 років тому, і все скінчилося косметичними змінами в державному апараті. Рік за роком десятки тисяч низькокваліфікованих людей працюють на нашу державу. Рік за роком ці люди приймають не найкращі економічні рішення. Рік за роком Україна не досягає значних успіхів у сфері економічного зростання. Час іде, а наша бюрократія, як і раніше, не знає предмету та суті своєї роботи. Але є одна категорія людей, яка на цьому дуже добре розуміється. На початку нашої незалежності Україна була дуже нестабільною країною. Після розпаду радянської гіпербореї бюрократія, успадкована від УРСР, погано уявляла, як керувати новою державою. Цьому особливо сприяла радянська практика вимивання талановитих кадрів з околиць до Москви та відсутність будь-якої інтелектуальної дискусії в УРСР щодо державного будівництва.
Після безлічі відставок урядів та першого президента пострадянська бюрократія спробувала повернути стандартні методи управління країною через партнерство держави та засобів виробництва. У свій час саме заводи, а не формальні органи влади, забезпечували Радянському Союзу реальну владу на місцях. У середині 90-х років українська держава мала наміри відтворити цю систему. Проте була одна проблема – ця система дуже дорога в обслуговуванні, а у держави не вистачало грошей. Без кмітливочки не обійшлося, і методом жорсткого євгенічного відбору було виведено спеціальний підвид людей – олігархи. Історія становлення кожного з них унікальна, але для всіх притаманний один і той самий паттерн взаємодії з державою. Виглядає він приблизно так. Існує якесь підприємство, що відіграє важливу роль для економіки або для конкретного регіону. У держави недостатньо ресурсів, щоб контролювати його самостійно, тому шляхом бюрократичної магії, яка маскується під ринкові реформи, підприємство переходить під контроль олігарха. Формально він не є частиною держави, проте представляє її інтереси і діє так, як вважає за потрібне. Вдало підібраний кандидат дає уряду бонус – плюс 10% до якості адміністрування. Тому найчастіше на роль олігарха обирали тих, хто вже мав авторитет в середовищі, де потрібно представляти державний інтерес. Для держави це співробітництво не було безкоштовним. Ціною були рішення, що допомагали олігархам у їх складній роботі на місцях та забезпечували безперебійним потоком грошей. Дуже скоро ця практика стала інструментом збагачення нового соціального класу. Статки олігарха оцінюються не в ринковій вартості, а в здатності вибивати у держави необхідні рішення. Саме тому всі рейтинги багатіїв в реаліях України виглядають смішно. В середині 90-х років, коли ця система була створена, всі учасники схеми – олігархи, бюрократи та політики – відверто вірили, що держава може нав'язати силове рішення будь-якій проблемі. Вони вірили, що у відносинах держава-олігарх останнє слово завжди буде за державою. Це тривало недовго. Низка скандалів, зміна політичного керівництва та встановлення олігархічного контролю над ключовими медіаактивами назавжди змінили суспільне сприйняття держави. Всередині другого десятиліття незалежності у відносинах держави-олігархи уряд все частіше грав роль молодшого партнера. Незважаючи на деякі зміни, які сталися після 2014 року, в цілому до повномасштабного вторгнення ситуація залишалася такою ж. Погані рішення держави дають можливість олігархам заробляти, а олігархи підтримують політиків та бюрократів, які приймають погані рішення. Це повторювалося постійно. Після повномасштабного вторгнення сила та можливості держави багатократно зросли і більше не викликають сумнівів. Це, разом з антиолігархічним законом, руйнуванням підприємств російськими військами та новинною стрічкою може викликати хибне відчуття, що олігархи – це вже минуле, з яким ми попрощалися. Але це не так. Існує таке поняття, як інституційна пам'ять. Це про те, що історичні практики та принципи управління мають тенденцію відтворюватися у майбутньому. Воно актуально для всіх організацій, а особливо для держави. Вивчаючи практики економічної політики різних держав, передусім європейських, можна виявити патерни, які залишаються актуальними протягом багатьох століть. Країни переживають революції, війни, приниження та перемоги, але логіка та структура їх рішень майже не змінюється з часом. Причина проста. Організація протягом свого існування накопичують знання та досвід. Усі члени організації є їх носіями. Коли до цього колективу потрапляє новачок, він рано чи пізно стає носієм цього досвіду і під час прийняття рішень спирається в тому числі на новоотримані знання. Інституційна пам'ять працює навіть тоді, коли в організації не залишається носіїв знань. Принципи та практики функціонування організації завжди рано чи пізно формалізуються. Це особливо помітно в державних органах, робота яких без регламентів, наказів та посилань на різноманітні нормативні документи просто неможлива. Навіть у випадку повного перезапуску або створення нового державного інституту, вихідною точкою його роботи будуть документи попередніх державних інститутів, і таким чином старі практики управління будуть впливати на нові. Олігархи з'явилися через погані державні рішення. Тенденція приймати погані рішення збережеться через некомпетентність бюрократії та інституційну пам'ять. Це означає, що через деякий час ми можемо опинитись в ситуації, коли прізвища олігархів та геолокація палаців навколо Києва змінилися, але принципи збагачення та проблеми української економіки – ні. З цієї ситуації немає простого виходу. Безумовно, серед перших кроків, які нам варто робити, повинна бути реформа державного управління. Але лише її не буде достатньо. Варто звернути увагу на найважливішу частину економіки – ту, що формує майбутнє будь-якої країни. Світова історія знає безліч прикладів швидкого економічного зростання. Європейські країни після Другої світової війни, декілька азійських країн у різні періоди, США протягом довгого ХХ століття. Усі ці приклади дуже різноманітні. Однак у всіх цих прикладах є один спільний параметр – всі ці країни пережили інвестиційний бум. Незалежно від того, який приклад ми беремо – Франція, Швеція, Німеччина, Японія, Китай, Корея – кожного разу ми бачимо приблизно одне й те саме. Періоди швидкого економічного зростання та високої частки інвестицій у ВВП співпадають. Тому цілком зрозуміло, чому українські політики не перестають говорити про інвестиції. Президенти, прем'єр-міністри, народні депутати, партійні програми, інвестняні – всюди є інвестиції, залучення інвесторів або інша маячня. Але є одне місце, де інвестицій немає – це українська економіка. Історія економіки України – це історія інвестиційного фіаско.
Інвестицій завжди було дуже мало, і вони були не дуже продуктивними. Крім того, Україна повністю програла конкуренцію за іноземний капітал, який критично важливий для країн, що розвиваються. Порівняно з нашими сусідами, ми завжди отримували менше іноземних інвестицій. За перші 18 років нашої незалежності ми залучили втричі менше, ніж Польща, в півтора рази менше, ніж Угорщина і трохи більше, ніж Словаччина. Але якщо ми розглянемо інвестиції на душу населення, ситуація виявиться ще гіршою. Ми програємо всім без винятку країнам на захід від нас. Наші 674 долари на душу населення дозволяють зверхньо дивитися на Молдову, Азербайджан та Білорусь. Але рівень Албанії для нас вже недосяжний. Це статистика 15-річної давнини, але з роками ситуація не поліпшувалася. Крім того, навіть ті крихти, які потрапляли до нас, це в основному гроші, котрі українські ж олігархи повернули з податкових гаваней. Можливістю покращити свої позиції в міжнародній торгівлі та безкоштовним імпортом іноземних технологій ми не скористалися. Причина не в податках і не в антиукраїнській змові, а в правах власності та у виконанні контрактів. Рейдерство та порушення контрактних зобов'язань – це не просто явище, а найважливіший елемент бізнес-стратегії у нашій державі. 90-ті вже давно минули, але ці практики у трохи більш цивілізованій формі залишаються невід'ємною частиною економіки. У всьому винні слабка держава та імпотентна судова система. Слабка держава означає, що послуги з переписування власності або тиску на окремих громадян можуть бути просто куплені у бюрократії. Імпотентність судової системи означає, що куплені дії держави або просто незаконне віджимання майна не будуть вчасно та незалежно оцінені. З невиконанням контрактів схема може змінюватися у деталях, але суть процесу залишається такою самою. Усе це вказує на те, що іноземний інвестор зіштовхнеться з проблемами на кожному етапі своєї діяльності. Будівництво підприємства загрожує проблемами, тому що підрядник може вкрасти гроші та розчинитися в повітрі. Успішно функціонуюче підприємство може сподобатися місцевому лендлорду, який просто відіжме його собі. І жодні інвестняні та бізнес-омбудсмени не допоможуть, оскільки суд розгляне справу інвестора через 100 тисяч років. Проблеми із залученням іноземних інвестицій коштували Україні дуже дорого. Окрім того, що наша економіка дуже погано зростала, відсутність іноземних інвесторів означає відсутність конкуренції олігархів, низьку додану вартість українського експорту та нуль довгострокових та успішних економічних проєктів. Вихід з цієї пастки бідності, який не передбачав би реформу судової системи та державного управління, відсутній, і часу на це залишається все менше. Усі приклади стрімкого економічного зростання протягом останніх 200 років існували в дуже специфічних умовах. Демографічні піраміди швидко зростаючих країн майже завжди виглядали так.
На наш поточний стан це зовсім не схоже. І це проблема. Демографія була одним з ключових елементів, які забезпечували економічне зростання малорозвиненим країнам. Перехід людей з менш продуктивного сільського господарства до більш продуктивного промислового сектору, або, простіше кажучи, з села до міста, вже сам по собі збільшує ВВП. Це працює і в довгостроковому періоді. Переселенці з часом змінюють структуру свого споживання та споживають значно більше, ніж їхні сільські співвітчизники. Річ у тім, що Україна вже пройшла цей шлях. Радянська індустріалізація в першій половині ХХ століття відбувалася за рахунок справжніх катастроф для нашого народу. Ці катастрофи все ще відстежуються в нашій демографії, хоча з тих пір пройшло майже 100 років. А ось радянська промисловість вже зникла. За 100 років ми пройшли весь шлях індустріалізації та деіндустріалізації. Знову пройти його ми не зможемо. Це означає, що шлях, пройдений Кореєю, Японією, Сінгапуром та деякими східноєвропейськими країнами, для нас закритий. Зовсім нещодавно Східна Європа стала кращою версією себе за допомогою корпорації Volkswagen та майже необмеженої кількості німецьких грошей. Не виключено, що наша демографія буде несприятлива навіть для цього. Однак це не означає, що шансів на світле майбутнє вже немає. Промисловість дуже важлива для багатства країни, але вона не єдине його джерело. Існує ще одне – ресурсна рента. І хоча ми часто чуємо про ресурсне прокляття, у світі є країни, і навіть не одна, які змогли досягти дуже високого рівня життя завдяки ресурсній ренті. І у цих країн є щось спільне – надзвичайно висока якість державного управління. Це винятки. По-справжньому багатих країн в світі дуже мало, а багатих завдяки ресурсній ренті ще менше. Приєднатися до їх клубу буде дуже складно. Українська ресурсна рента – це сільське господарство. Незважаючи на поточні досягнення, потенціал цієї галузі величезний і ще не повністю розкритий. Головна проблема галузі співпадає з головною економічною проблемою країни – недостатній рівень інвестицій. Сьогодні між українським сільським господарством та європейськими ринками існує напруження. Попри це, інтеграція України до ЄС неминуча, через що західноєвропейські технології та інвестиції зрештою стануть набагато доступнішими. Тоді українські аграрні підприємства стануть по-справжньому прибутковими. При поганому розвитку подій нас очікує ресурсне прокляття і стагнація країни продовжиться. Але це не обов'язково. Існує ненульова вірогідність, що ми зможемо подолати наші поточні проблеми з управлінням. І тоді безліч агродоларів, які впадуть нам на голову, можуть стати головним інструментом у модернізації країни. Добре керована держава використає їх для приведення країни до нормального стану, реформування освіти та розвитку людського капіталу. Проте дурень думкою багатіє. Це найскладніший шлях економічного розвитку. Це набагато складніше, ніж посткомуністичний шлях наших західних сусідів по східноєвропейській палаті, і складніше за наздоганяючий розвиток Південної Кореї чи Японії. Реалізація вимагатиме від держави та суспільства величезних інтелектуальних та організаційних зусиль. Радянська спадщина, 30 років бездіяльності та агресія РФ інших шляхів, схоже, не залишають.
Війна – це ультимативна форма конкуренції між державами. Однак після війни ця конкуренція нікуди не зникне. Саме тому перемога в війні абсолютно не означає перемогу в довгостроковій конкуренції з європейськими і не тільки сусідами. Якщо зараз ми воюємо за наш суверенітет та незалежність, то після війни ми будемо конкурувати за наше населення, слід в європейській історії та здатність передавати культуру наступним поколінням. Неефективні, бідні та низькі за якістю держави приречені на забуття свого суспільства та культури. Останні 30 років наш розвиток був мінімальним або негативним. Закінчення війни на нашій території автоматично не перетворить Україну на квітучий едем. Більшість проблем, які 30 років накопичувалися в країні, війна не вирішить, а ті, які сьогодні здаються вирішеними, завдяки механізму інституційної інерції можуть легко відтворити себе в нових післявоєнних реаліях. Без ефективних державних фінансів, нової державної служби, антимонопольного регулювання, арбітражних судів та іншого, Україна майбутнього буде залишатися на периферії розвиненого світу, віддаючи свої кадри кращим країнам і обслуговуючи їх інтереси. Саме тому нам критично важливо подумати про державу сьогодні, щоб завтра було кому згадувати та обговорювати нас самих.